Популярна голлівудська актриса мексиканського походження, продюсер, режисер та співачка, яка отримала номінацію на «Оскар» у дві тисячі третьому році і відома за ролями у фільмах «Фріда», «Відчайдушний» та «Від заходу до світанку», звичайно ж, це Сальма Хаєк. Але з чого все почалося? Сальма Хаєк Хіменес Піно народилася другого вересня шістдесят шостого року в місті Коацакалькос, штат Веракрус, Мексика. Її мати Діана Хіменес Медіна була оперною співачкою мексикансько-іспанського походження, а батько, ліванець Самі Хаєк Домінгес, був менеджером нафтової компанії, який колись навіть балотувався на посаду мера. Сальма Хаєк виховувалась в заможній і дуже благочестивій родині. У дванадцять років дівчинку відправили вчитися в католицьку школу-інтернат для дівчаток при монастирі в штаті Луїзіана. Поки Сальма проходила навчання, лікарі діагностували у неї дислексію, а це означало, що школярка не могла повністю оволодіти навичками читання та письма. З іншого боку, вона досягла значних успіхів у художній гімнастиці. Стати актрисою Сальма хотіла ще в дитинстві, коли вперше подивилася фільм «Віллі Вонка і шоколадна фабрика» з Джином Вайлдером в головній ролі. Але прийти до своєї мрії їй вдалося не відразу. Спочатку дівчину виключили з католицької школи, потім вона вступила на факультет міжнародних відносин Ібероамериканського університету і повернулася в Мехіко. Тільки отримавши вищу освіту, вона відчула в собі сили серйозно зайнятися акторською майстерністю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році двадцятитрьохрічна Сальма Хаєк дебютувала в популярному мексиканському телесеріалі «Тереза», де зіграла головну роль. Попрацювавши в цій типово мильній опері, Хаєк стала справжньою мексиканською зіркою, але в підсумку покинула серіал і поїхала до Сполучених Штатів, де й оселилася в Лос-Анджелесі. Наполегливість Сальми Хаєк взяла гору над труднощами. Вона погано знала англійську мову і спочатку перебувала в Сполучених Штатах як нелегальна іммігрантка. Незважаючи на це, в дев'яносто першому році вона почала навчатися акторській майстерності у найвідомішого театрального педагога Америки Стели Адлер. В юності Хаєк була сповнена ентузіазму зніматися в Голлівуді, але досить швидко зрозуміла, що місцеві режисери пропонували мексиканським жінкам загалом однотипні ролі вульгарних коханок або повій. На початку кар'єри їй доводилося грати і в тому, і в іншому репертуарі в різних телесеріалах. В одному з іспаномовних ток-шоу Сальма поскаржилася на такий баланс сил в американській кіноіндустрії.
У цій програмі її помітив режисер і продюсер Роберт Родрігес. Юна красуня підкорила його не тільки своєю зовнішністю, а й дотепністю. Для Сальми знайомство з Родрігесом стало щасливим квитком до Голлівуду, адже він запросив Хаєк на зйомки в бойовик «Відчайдушний» з Антоніо Бандерасом. Сальма Хаєк стає музою Роберта Родрігеса. Роль Керолайн, дівчини головного героя фільму, принесла Хаєк популярність в Сполучених Штатах і в усьому світі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і привернула увагу голлівудських продюсерів. Сальму ж відразу запросили на зйомки «Маски Зорро» з тим же Бандерасом. Однак, коли Родрігес покинув режисерське крісло, Хаєк відмовилась від пропозиції зніматись далі. У тому ж році Родрігес зняв Сальму в невеликій ролі в культовому бойовику «Від заходу до світанку» з Джорджем Клуні і Квентіном Тарантіно. Наступним успішним фільмом актриси стала зворушлива романтична комедія, де її партнером став Меттью Перрі, вже відомий на той момент за роллю Чендлера в серіалі «Друзі». У дев'яносто дев'ятому році Сальма отримала головну роль у високобюджетному фільмі «Дикий-дикий захід», де зіграла з Віллом Смітом. Далі була роль другого плану в комедії Кевіна Сміта «Догма» про нові пригоди Джея і мовчазного Боба, а також двох занепалих архангелів, яких зіграли Метт Деймон і Бен Аффлек. На рубежі століть Сальма Хаєк заснувала власну кінокомпанію під назвою «Вентана Росса». Її першим фільмом стала екранізація культового роману колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса «Полковнику ніхто не пише» в дев'яносто дев'ятому році. Фільм брав участь у Каннському кінофестивалі, отримав номінацію на премію Гоя та нагороду на фестивалі незалежного кіно «Санденс» у двохтисячному році. Сама актриса зіграла у фільмі одну з головних ролей. У тому ж році актриса знялася в експериментальному фільмі Майка Фігіса «Тайм-код», який був визнаний багатьма критиками як один з кращих фільмів року. Головною особливістю фільму було те, що він був знятий на ручну камеру без монтажу в так званому режимі реального часу. Проривом в акторській кар'єрі Сальми стала головна роль в байопіку «Фріда» Джулії Теймор, присвяченому дивовижній долі і творчості мексиканської художниці Фріди Кало. За цю роль, яку Хаєк виконала з повною самовіддачею, вона була номінована на «Оскар» за найкращу жіночу роль у головній ролі. Як співпродюсер проекту, вона допомогла залучити в авторський фільм зірковий акторський склад Едварда Нортона, Антоніо Бандераса і Альфреда Моліну.
Але цією роллю, про яку мріяли Мадонна і Дженніфер Лопес, вона затьмарила всіх. Після виходу картини критики і гламурні журнали почали змагатися один з одним, щоб проголосити Сальму однією з найпривабливіших актрис світу. Тим часом Хаєк продовжила працювати з Робертом Родрігесом. В дві тисячі третьому році вона зіграла у фільмі «Діти шпигунів три» і у фінальній частині про музиканта «Одного разу в Мексиці» або «Відчайдушний два». Її партнерами по останньому фільму стали Антоніо Бандерас, Джонні Депп і Мікі Рурк. У дві тисячі третьому році Сальма Хаєк зняла фільм «Диво Мальдонадо» і отримала премію Еммі. Далі були тільки успішні і якісні роботи. Кримінальний трилер з Пірсом Бронсоном «Після заходу сонця», мелодрама з Коліном Фаррелом «Запитай пил» і трилер з Джерардом Лето і Джоном Траволтою «Самотні серця», а також комедійний вестерн «Бандитки», де Сальма зіграла зі своєю подругою Пенелопою Круз. Глядачі були просто в захваті від витівок двох відчайдушних дівчат. У дві тисячі десятому році Сальма Хаєк багато знімалася в розважальних високобюджетних фільмах. В черговий раз продемонструвала свій комедійний талант в «Однокласниках» з Адамом Сендлером і Крісом Роком, зіграла Джоном Траволтою і Блейк Лайвлі в бойовику Олівера Стоуна «Найбільш небезпечні». Через два роки актриса озвучила роль в мультфільмі «Пророк» і знову зіграла сильну жінку в бойовику «Еверлі». Згодом вона знову озвучувала мультфільми, на цей раз в популярній комедії «Повний розковбас» дві тисячі шістнадцятого року. Сальма Хаєк чотири роки зустрічалася з актором Едвардом Нортоном, з яким у неї почалися стосунки ще в дев'яносто дев'ятому році. З Нортоном Сальма розлучилася в дві тисячі четвертому році, тому що збиралася стати дружиною мільярдера Франсуа Анрі Пінно, власника мережі відомих бутіків моди Сент-Лоран та Гуччі, який входить в сотню найбагатіших людей світу. Але в липні дві тисячі восьмого року пара оголосила про розрив. У вересні дві тисячі сьомого року у майбутнього подружжя народилася донька, яку назвали Валентиною. Немовля залишилося з мамою. Однак її батьки прожили окремо недовго. У квітні дві тисячі дев'ятого року у Венеції в історичному театрі Ла Фенечі Сальма Хаєк все ж таки виходить заміж за Франсуа Анрі Пінно. Незважаючи на дислексію, актриса вільно володіє іспанською, англійською, арабською та португальською мовами. В дві тисячі сімнадцятому році Сальма Хаєк зіграла в цілком прохідних, але успішних фільмах, таких як «Батьки легкої поведінки» з Алеком Болдуїном і «Охоронець кіллера» з Райаном Рейнольдсом і Самуелем Ель Джексоном.
На сьогоднішній день успішна акторська гра Сальми Хаєк дозволила їй заробити понад двісті мільйонів доларів, а статки сім'ї Піно за дві тисячі двадцятий рік оцінюють майже в п'ятдесят мільярдів доларів. При цьому сам Піно є третьою за значимістю людиною у Франції, а весь конгломерат Кірінг сім'ї Піно оцінюється в дев'яносто п'ять мільярдів доларів. В зв'язку з цим Сальму часто звинувачують, що вона вийшла заміж за розрахунком. При цьому вона не ображається і вважає, що оточуючі просто не розуміють, наскільки вона щаслива, тому що Франсуа чудовий сім'янин і хороший батько. У дві тисячі дев'ятнадцятому році щедрий чоловік актриси виділив сто тринадцять мільйонів доларів на ремонт собору Паризької Богоматері, який постраждав від пожежі. Сама ж Сальма Хаєк також займається благодійністю і дотримується активної життєвої позиції, висловлюючись проти насильства та дискримінації. У дві тисячі шостому році вона пожертвувала двадцять п'ять тисяч доларів на мексиканський притулок для жінок, які зазнали побиття, та ще п'ятдесят тисяч доларів групам, які виступають проти насильства в сім'ї. Це й не дивно, адже тринадцятого грудня сімнадцятого року Хаєк опублікувала статтю в Нью-Йорк Таймс, в якій заявила, що сама зазнавала домагань з боку Гарві Вайнштейна під час зйомок фільму «Фріда» в дві тисячі другому році. Також актриса опікується безпритульними тваринами. Вона утримує не менше трьох десятків різних тварин, серед яких п'ятеро коней, чотири альпаки, одна кішка, вісім собак, хом'як, кролики, індики, двадцять курей та навіть є сова. Мексиканка дуже задоволена тим, що у неї є можливість утримувати вдома всіх цих тварин, адже розміри її майна завжди дозволяли це робити. У Сальми є розкішний особняк на голлівудських пагорбах. Загальна площа будинку складає двісті шістдесят сім квадратних метрів. У ньому є чотири спальні, три санвузли, простора кухня, а також велика вітальня. Сальма Хаєк зараз не живе у своєму сучасному будинку на голлівудських пагорбах. Натомість вона здає його в оренду. Вперше Хаєк віддала будинок в оренду ще в дві тисячі тринадцятому році за дев'ять тисяч п'ятсот доларів на місяць. Це сталося після переїзду в набагато більший особняк площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів в Бель-Ейр, який вона придбала у актора Келсі Гремера майже за чотирнадцять мільйонів доларів. Через три роки ціна оренди нерухомості в голлівудських пагорбах зросла до одинадцяти тисяч доларів на місяць. Будинок в каліфорнійському стилі ранчо, побудований на схилі гори, має надзвичайну оглядову панораму, яка розкривається на місто Лос-Анджелес.
На ранчо є також басейн, тераса та величезні вітражні вікна від підлоги до стелі, які демонструють, як це насправді жити життям, яким живе зірка. У дві тисячі чотирнадцятому році сім'я Сальми переїхала з Парижу до Лондону, де, за повідомленнями преси, трохи більше трьох років орендує особняк, який колись належав Джастіну Біберу. У будинку є все для того, щоб кожен член сім'ї могли насолодитися самотністю. Три поверхи з сімнадцяти кімнатами, приватний басейн, тенісні корти, винний льох і, звичайно ж, в цьому будинку є кінозал. Туди часто приходять друзі актриси, наприклад, її колеги по фільму «Справжні боси» Тіфані Хедіш. І якщо вона збирається залишитись на ніч, господарі надають їй гостьову кімнату з круглим ліжком. Тобто у Хаєк і Піно досить багато нерухомості по всьому світу, адже впливова пара може це собі дозволити. Акторка також володіє розкішними дорогими автомобілями. Одні з них це Mercedes-Benz ем ел, Audi ей вісім та вінтажний Mustang. Ось чого можна досягти, коли дійсно проявляєш любов до своєї справи. Тож, як ми бачимо, Сальма три рази в своєму житті витягнула виграшний лотерейний білет. Перший раз ставши акторкою, другий раз народивши доньку і третій раз, коли вийшла заміж за коханого чоловіка за сумісництвом мільярдера. При цьому, як вона каже, це її справжнє кохання. А ще чоловік їй допоміг стати кращою та більш розважливою і чистішою в своїх вчинках по відношенню до оточуючих нею людей.